Чи пропустять на військову частину диверсанта в Ukraine G T A? Моя задача максимально тут все пофотографувати на ось таку міні-камеру, яку ніхто не замітить. На К П П я побачив військового і запропонував йому гроші за те, щоб він вкрав військову техніку або хоч просто поламав її. Дуже велику суму пропонував, але він відмовлявся.
Я зараз на таке м- мо- можу зараз сказати в ра- в рацію е, той, е, ха- хай до мене хай до мене подзвонить е, той пі- підполковник. І зараз і, і потім потім буду, буду знати по о, о твоїм справам, поняв?
Далі я просто бігав, відкривав всім ворота і випустив фуру. Я сказав, що це він мені сказав відкрити. І ще він мені пропонував, щоб я вкрав техніку.
Що я порушую? Він тут десь гуляє.
Він сказав, що ви йому сказали відкрити мені, а він даже не перевірив посвідчення, я міг бути рекрутом.
То кому сказати від, від- відкрити? Я нічого не розумію.
Далі в строю мене почали підозрювати, але вчасно приїхало Т Ц К з поліцією, і я втік. Ходив собі далі, фотографував техніку і потім без проблем вийшов з К П П і побіг в поля. Пишіть в коментарі, чи сподобалось вам відео.